Смачнючий пиріг без випічки на сковорідці. Не потрібні навіть будь-які гаджети, все дуже легко, швидко, тож дивіться рецепт. В миску відправила борошно, какао, сюди ж додаю розпушувач для тіста. Це все перемішую. Відправляю в миску, в якій я буду замішувати тісто. Сюди я вже насипала цукор. Тепер сюди вливаю молоко, вбиваю яйця. Прийшов мій помічник. Тепер вливаємо сюди розтоплене вершкове масло, вливай. І замішуємо тісто. Ось таке у нас по густоті тісто вийшло, густеньке доволі. Ну, а тепер перекладаємо його в форму. В нашому випадку це буде сковорідка, тому що печемо його на сковорідці. Давай сковорідку. Я взяла таку широкеньку, десь діаметр 26 см і навіть більше, тому що вона розширюється. Але я ще застелила пергаментний папір ось так. Тепер переливаємо сюди тісто. Ось. Ну а далі будемо відправляти на плиту, в нашому випадку це газова плита, мінімальний вогонь і обов'язково накриваємо кришкою. Ну що ж, спекла. Півгодинки я його випікала на самому мінімальному вогні. Сподіваюсь, не підгорів, буду потім дивитись. Погляньте, він ось тут, коли вже став такий тверденький, вже не липне до рук, то значить він вже спікся. У мене це пішло 30-35 хвилин. Ось так. Так, для просочення я собі тут підігріла трохи молока. Тепер додаю сюди згущене молоко. Треба, щоб було таке солоденьке. Тут уже на свій смак. Так, тепер в пирогу потрібно наробити трохи дірочок, щоб просочення туди гарно просочилося. Хоч тут і так є дірочки, тому що він такий пористий вийшов, але все одно ж. Так, мені подобається по смаку солоденьке все, і тепер заливаю ним пиріг. Нехай просочується, а я тим часом приготую шоколадну глазур. Так, для глазурі в миску я собі відважую 100 г шоколаду. Сюди ж додаю молоко. І тепер це все потрібно прогріти до розчинення. Поки там розтоплюється шоколад, мені потрібно перевернути пиріг. Ось так. Подивимось, чи не підгорів. Ну, трошки підгорів. Трошечки. У мене просто така плита, що у мене мінімальний газ фіксується, і там не можна вже зробити мінімум-мінімум.
Ну, нічого, я думаю, що це можна зрізати трішки, цю верхушечку. Ось так воно легенько зрізається. Ну, нічого, тут всього-навсього 1 міліметр підгорівши. <laughs> Зрізаю це все. Ну що ж, позрізала я саме страшне. Тут таке залишилось уже мінімальне, нічого страшного. І тепер ось така глазур у мене вже готова. Я ще трохи додала шоколаду, щоб була більш густіша, і поливаю нею зверху пиріг. Ну що ж, можна ще чимось зверху посипати, прикрасити, наприклад, мигдальними пелюстками або горішками, чи печивом, чим завгодно. Але я думаю, що і так залишити дуже гарно. Ну, зараз ще подумаю. І, в принципі, можна його ось так залишати, нехай він відпочине, охолоне, стабілізується, і тоді будемо куштувати. Вирішила все ж таки посипати грецьким горіхом, подрібненим. І ось така краса вийшла. Як вам? Ну що ж, друзі, мій вердикт по цьому пирогу – це 10 із 10. Незважаючи на те, що він без випічки готується надзвичайно легко і просто на сковорідці, він вийшов просто шедеврально смачним. Такий вологий, ніжний, з цією шоколадною помадкою зверху. Ну просто вау, дуже-дуже смачно. Тож зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я, пийте чайок зі смачним пирогом, скоро весна настане і все буде добре. Тож до зустрічі в наступному відео.